Всім привіт, друзі! Сьогодні на нашому огляді буде класний мотоцикл від компанії Forte Forte. А саме спортивна модель R1.
World spins slower, syrup in my veins. Time bends heavy, like gold chain. City lights flicker, neon stains the night. Thoughts run deeper, hidden from the sight. Slow motion, caught in the flow.
Отже, встановлений одноциліндровий бензиновий чотирьохтактний двигун на цьому мотоциклі. Нагадую, спортивна модель – це не спортбайк, в якому літр, не спортбайк, в якому 800 кубів. Але зараз уже, до речі, є спортивні моделі від Yamaha, Honda, які використовуються на треках 200 кубів, 250 кубів. От хто знає, напишіть в коментарях, чи правда це, чи ні, хто розбирається. Але суть не про те. Спортивна модель є спортивна модель, вона виглядає так, вона спонукає вас на те, щоб натискати акселератор газу. Отже, повітряне, вірніше рідинне охолодження в нас тут присутнє, повноцінна помпа, балансувальний вал, двигун 300 кубічних сантиметрів та потужністю на 24 кінські сили. Розганяється він до 145 км на годину завдяки своїй п'ятиступеневій механічній коробці передач. Також, окрім електростартера, в нас присутній ще й кікстартер для вашої зручності. До того ж, хочеться відмітити, що в нас дискові гідравлічні гальма попереду та позаду відторможуються, звісно, що прекрасно. І попереду, як у всіх спортяках, в нас подвійні дискові гальма, тобто по два бліна з кожної сторони. Стоїть він на 17 колесах. Звертаю вашу увагу, що попереду в нас дуже така низькопрофільна гума. Виглядає бомбічно і тримає, до речі, дорогу теж класно. Попереду у нас червоний диск, позаду чорний, і просто загалом цей мотоцикл дуже сильно привертає на себе увагу. Коли ви будете їхати, на вас всі будуть оглядатися і не відразу хтось зрозуміє, що ви на китайському форте. Але переплачувати по ціні не доведеться. Щодо ходовки, друзі, то попереду у нас вилочка гідравлічна, працює нормально, на всіх стиках відчуваємо себе як на спорті, звісно що, але немає такого отбивнушки пушки. Позаду моноамортизатор, який налаштовується. Балансувальний вал, до речі, також тут присутній. Отже, що в нас іще цікавого, це те, що в нас роздвоєна вихлопна труба, звук реально прикольний. Також, друзі, хочу наголосити на тому, що в нас лінзована ледівська оптика. Світить прикольно.
І, до речі, бачите, тут як в деяких спортах є така тема, що з однієї сторони відповідає, ось зараз у нас на дальньому переключене світло, за дальнє відповідає права фара, а за ближній ліва. Тому така штука є і тут. Сидіти на ньому дуже комфортно, він двомісний, є підніжки для пасажира. По зросту 1,82 м, польот нормальний. Посадочка тут, звісно, як у спортіка, ніжками назад. Для дівчини, до речі, також, до речі, дівчата дуже часто обирають саме цього мотоцикла. Хто катається саме на такому, напишіть чому, саме серед дівчат. Комбінована приборна панель, там, де тахометр у нас йде механічна стрілка, а все інше, включаючи показник залишку палива, цифрове. Виведений підсос на кермо, адже у нас тут карбюраторна паливна система. Тому ось такі моменти із даним мотоциклом. Якщо цікаво, друзі, переходьте за посиланням, що під відео, там буде вся актуальна на нього інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте саме це відео. І нагадую, що у нас присутня доставка по всій Україні нашої техніки. Також є кредитування від наших банків-партнерів. Тому телефонуйте у випадку, якщо у вас залишились питання стосовно цього, наші менеджери вас проконсультують. Дякую за перегляд. Напишіть коментар, поставте лайк та підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавого. Всім до нової зустрічі. Па-па!